Привіт, друзі! Я збираюсь пекти калиту. Це буде пісна калита з пісного тіста, оскільки у нас піст іде. І цей рецепт якраз для тих, хто дотримується посту. Ну, а рецепт смачної непісної калити ви знайдете на моєму каналі, подивившись плейліст «Обрядові страви українців». Я беру 1,5 скляночки теплої води, додаю пів чайної ложки солі, 2 ложки цукру, додаю 2 ложки меду, мед розтираю, додаю 3 ложки олії, додаю борошно, приблизно 3 склянки піде борошна. Зверху на борошно кладу пачечку розпушувача, розсипаю його по борошну, все перемішую, додаю мак 2 столових ложки. І, власне, це всі інгредієнти. І тепер добре замішуємо тісто. Спочатку я замішую ложкою в мисці, ну а далі, коли вже тісто починає загускати, викладаю його на стіл і буду руками замішувати. Потім тісто розкатуємо в коржик. Такий великий-великий коржичок робимо. Далі склянкою по центру вирізаємо дірку. Потім коржик нарізаємо по краю ось такими надрізами. По всьому, по всьому краю. Такі промінці робимо, бо калита – це коржик, який нагадує сонечко. А потім ці промінці через один отак загортаємо. Через один. Сюди до центру.
І продовжуємо далі. Далі нашу калиту, сонечко таке із тіста, перекладаємо на деко, вистелене пергаментом. Даємо постояти 10 хвилин і відправляємо в духовку. Ну, ось таку красуню калиту я маю. Щойно витягла її з духовки. І поки вона ще гаряча, змащую добре медом. От і все. Тож, пане Коцюбинський, можеш їхати кусати калиту. Друзі, на моєму каналі ви знайдете відео про традиції святкування калити, як справлялися андріївські вечорниці. Ну, кому, звісно, цікаво. Ну що ж, друзі, ось така в мене калита, випечена за традиціями, з пісного тіста. Залишається їй тільки стрічечку червону причепити. І можна скликати вечірників. Ну і прикрасити калиту можна калиною. Ну от і все, моя калита готова. Смачного, друзі, і до нових зустрічей!